Сьогодні у відео шалений вітер, нові знайомства, епічний спуск в пошуках води, який мені кривенько, але вдалося зафільмувати, і 50 відтінків зеленого на новому і дуже крутому для мене хребті Боржава.
Такий вітер, що два рази впала GoPro-шка.
Але давайте спочатку. Сьогодні новий для мене досвід. Мене запросили піти з собою в спільний похід два друга. Я вписався. Я йду просто хвостом, ребята там організовували себе, я організовував себе. Ми йдемо на хребет, на якому я ще не гуляв. Пізніше розкажу щось про нього, тому що навіть не гуглив, просто йду хвостом. І буду відвертий, я трохи переживаю, тому що це 2 дні з новими людьми. Як ми емпатично зійдемось, не зійдемось, буде про що поговорити, не буде про що говорити. Так що, якщо це відео вийде, ребят, от про таке я переживав, коли їхав до вас пересідати в вашу машину, знайте. Та як виявилось, у нас досить багато спільного, а особливо примітивний гумор, тому 3 години дороги в їхньому авто пройшли дуже швидко, декілька енергетичних зупинок, і ми потрапили до місця старту – село Пилипець, водоспад Шипіт. Пилипець – це гірськолижний курорт, і завдяки підйомникам, які є на ньому, я думаю, можна скостити добру половину всього підйому на хребет Боржава. Наступну половину подолати завдяки позашляховикам, які виїздять на сам хребет. Така опція точно не варіант для нашого походу, так як ми йшли піший маршрут і мали його подолати в традиційний класичний метод. Але загалом комусь, можливо, підійде і такий варіант. Тепер давайте знайомитись з учасниками походу. Володимир – ідейний надихач всього походу, який написав мені та запропонував піти в гори разом з ними. Вова склав маршрут, який ми в кінці кінців не пройшли, тому що він був занадто довгий. Цікаві факти про Вову. В нього густа борода, і коли він одягає сонцезахисні окуляри, iPhone перестає розпізнавати його лице і розблоковуватись. Олександр, друг Вови. Олександр – спортивний тренер, і він єдиний, хто не змучився в кінці походу. Тому склав враження в цілому не дуже приємної особистості, якщо ви розумієте, про що я.
Я на таке і очікував, в принципі. Не було важче, ніж я розраховував, я плюс-мінус на це і очікував.
А що таке Боржава?
Це хребет середньої висоти довжиною приблизно 50 км. Максимальна висота Боржави – це гора Стій 1692 метри. А загалом протягом нашого маршруту ми мали вийти на дві найвищі гори Боржави. Це гора Стій, як я вже сказав, і гора Великий Верх. Для того, щоб передати вам своє враження від Боржави, я буду говорити цифрами. В середньому я привожу з походу 150-180 відео з камери GoPro, для того, щоб в подальшому створити повноцінне відео. Цього ж разу я привіз близько 300, тому що це просто неймовірні переливи зеленого і плавних ліній. Вони ніби намальовані, і до кінця не можеш повірити, що ти бачиш якусь реальну картинку. Боржава дарує просто неповторне враження, особливо весною, коли зелений найбільш насичений. Я ще неодноразово спробую це передати вам протягом відео, викрикуючи щось в камеру саме там на Боржаві, бо мені просто не вистачало слів, щоб це все описати.
Гладкі, плавні, різні відтінки зеленого, і все воно так грає.
А зараз пропоную рухатись по маршруту. Одразу при виході на хребет ми попали на гору Гимба 1491 метр. І звідси починався вже наш рух по хребту. Вже на Гимбі ми зрозуміли, що вітер буде з нами всю дорогу, тому знайшли там невеликий камінь, перекусили і утеплились для того, щоб було більш комфортно йти. Від гори Гимба ми стартували на гору Великий Верх. Шлях дуже комфортний, незначна втрата висоти, потім трошки агресивний підйом, але якби не вітер, то йти просто суперкомфортно. Гора Великий Верх.
Це є гора Великий Верх. Якщо кілька слів про неї, це що з однієї сторони підніматися, що з іншої. Дуже крутий набір висоти і досить виснажує. Тому важко, блін, дуже важко.
Мені теж насправді було важко. Я тобі скажу, коли ти покликав з собою в похід на Боржаву, я думав, що буде взагалі полайт. Ну, типу, Боржава, я бачив плавні фотки, але останній набір він такий, що Чорногора не завжди має такі набори. Сань, тобі як взагалі?
Добре, добре, добре. Трошки вітряно, правда. Думав, що погода буде краще, але по кайфу. Класно.
Я так для контексту, Саня на спорті взагалі, йому пофіг ці всі набори. Ми тут з Вовою трошки потерпаємо, а йому пофіг. <laughs> Крута гора, великий верх.
А доказом того, що ми реально втомилися вже при сходженні на Великий Верх, є те, що ми сіли там перекусити, і так сіли перекусити, що я навіть заснув. Тому що ми там заховались від вітру, посиділи, і я, коротше, прям прихрапнув декілька разів. Пацани вроді теж там здрімнули, але так небагато.
І, перекусившись, набравши сил, ми пішли далі на гору Стій. Точно можу сказати, що похід від гори Великий Верх до гори Стій і пейзажі, які він дарує, одні з найкрутіших, які я бачив в Карпатах. Що також хочу зазначити, на Боржаві абсолютно немає води, а всі позначені джерела на карті, до них немає видимих стежок. Окей, не на Боржаві, а на дорозі від Великого Верха до гори Стій.
У нас вийшла певного роду пригода. На Боржаві реально немає води, і ми йдемо, ну не навмання, але на якусь позначку, що ось там буде джерело. Злітали туди попередньо дроном і побачили, що там є якась річечка. І зараз, ну от просто, я ще такими спусками не ходив. Є. Висновок такий. Другий раз не пішли би. Дуже важко. Все, ми знову на хребті. І гора Стій. Останнє, що нам залишилось. Швидше за все, ми на ніч зупинимося десь біля самої гори, трошки спустимося донизу, але вітер холодніший, такий самий хардкорний, як був. <laughs> В цілому, як то кажуть, подорож full of event. Не заскучаєш. Прикольно.
Отож, перед походом на Боржаву або запасіться водою, і так, треба нести багато води, або ви знаєте щось краще, ніж я, і тоді поділіться в коментарях, де можна набрати води на Боржаві, і, можливо, це буде корисно тим, хто тільки планує свій похід туди, бо ми прям епічно спускались.
GoPro, stop recording. GoPro, stop recording. Загалом я чомусь очікував, що це буде легка прогулянка, але було це капець як важко. Я не знаю, що саме повпливало на це, але ми весь день в дорозі, йдемо лайтово. Ну чомусь я втомився. Схоже, як на Піп Іван Чорногірський. Вова, твої враження, ти думав, буде легше, важче чи так само?
Я думав, буде легше. Ніколи недооцінюй гори.
Ну воно того стоїло, що скажеш?
Озирнися. Звичайно, що воно того стоїло.
Озираюсь. І зараз буде сонце сідати. Тут будуть неперевершені види. Головне знайти місце для ночівлі. Саня, а ти що скажеш, як тобі похід? Тільки не кажи, що все було дуже легко, я як будто пройшовся в сільпо за півком.
Класно. Ні, було. Я на таке і очікував, в принципі. Не було важче, ніж я розраховував, я плюс-мінус на це і очікував.
Круть. Ну, взагалі, Взагалі офігенно. Легенд про гору Стій немає, чого вона так названа. Єдине, що тут точно є, це руїни радянської РЛС. І раніше тут були куполи, а зараз тільки руїни. Зараз воно ні про що не говорить. Саша вже лізе по драбині чогось, щоб бути ще вище. Ось такі от руїни тут є. І так як вже сутеніє, швидше за все, ми спускатися кудись не будемо, а десь тут розіб'ємо палатку. Там вже видно місяць і наш базовий кемп, дві палатки. Є ще декілька палаток тут на вершині. Ми реально, це найвища точка, де я взагалі залишався на ніч в Карпатах. І ось там ще таку історію мені не дарували Карпати. Такий захід сонця, це просто бомба. Не передати словами всіх емоцій від цього маршруту. Кайфово, холодно, пригодницько. Круто, як завжди, Карпати. Все, йду в палатку і буду готуватися до сну. Зараз з хлопцями будемо собі теревенити до ночі. Кип'ятити? Да, буду.
Що, я сонний виглядаю?
Ні.
Норм.
Да. Вітер не вщухав, температура вночі падала, але не так, як я розраховував. На вечір було зоряне небо, я думав, що взагалі вночі можна розраховувати, типу, щось плюс 2, плюс 1, можливо, 0, враховуючи такий вітер. Але затягнуло хмарами, і воно трошки збавило падіння градусів. І зараз в такому напівзатягнутому середовищі ми будемо топати назад до Пилипця, до Шипота і виїздити додому. А Боржава. Боржава порадувала і випробуваннями, і видами, і всім. Да. Дарує вона трохи інші емоції. І знаєте, напевно, яке найбільш підходяще слово для Боржави? Вона заспокоює. Плавні переливи різних відтінків зеленого, коричневого, жовтого, блакитного і всього іншого. Вони настільки природні, настільки витончені, на них просто хочеться милуватися. Боржава здивувала, дійсно. Дорогою назад види були ще чарівніші, тому що небо було пасмурне, сонячних пересвітів відповідно було менше, кольори були більш м'які та насичені. По цій причині всю дорогу назад я безкінечно завтикував на краєвиди і старався закарбувати їх в своїй пам'яті.
Діалогів між нами було менше, ніж першого дня. Можливо, теми для того ж примітивного гумору вже вичерпались, а можливо, ми були просто втомлені. Стосовно маршруту назад, то наборів висоти вже абсолютно не було, а всі можливі гірки ми обійшли траверсом. А на урочищі Кривій Путі між високим каменем і горою Гимбою ми звернули наліво на круту стрімку стежку, що привела нас вже безпосередньо до Шипоту. Про що я також хочу сказати, неочікувано для мене, як на початку підйому, так і вже на спуску у лісосмузі було досить багато рукотворних споруд, будівель, не знаю, як це назвати. Особисто в мене вони викликали якісь негативні емоції, і на вид вони досить такі кріпові, крінжові, не знаю, як це описати. Я можу тільки здогадуватись, яка їх мета і хто там живе, тому нічого конкретного про них сказати не можу. Просто знайте, якщо ви підете цим маршрутом, що там ось такі є споруди. Дорога назад зайняла близько 5 годин. Спустились, перекусили, впали в машину і гоу до Львову. Ось такий от вийшов випуск. Всім до зустрічі. Пока-пока. Чуть не забув, чуть не забув. Якщо вам все-таки зайшло відео, підписка, вподобайка, буду вдячний. Тепер точно пока.